Думаю, в кожного при перегляді відео вилізала подібна реклама.
Знищити їх усіх. Я не розумію, чому наш планшет коштує всього 99 центів. І ніхто його не хоче.
А давайте я буду так само.
Говорити, постав лайк.
Будь ласка.
Це реально. Компанія Temu щодня оголошує грандіозний розпродаж в Україні.
Люди кажуть, що наш планшет Тесласт підробка.
Нісенітниця.
В принципі, видно, що це суцільне намахалово, так сказати, нахрюк. Але у цьому відео ми з вами покрінжуємо з реклами Temu, розберемо, що це взагалі таке, дізнаємось, чому в більшості випадків там зустрічаються неякісні товари і чому ця програма небезпечна для використання. Що ще казати, беріть щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше, з вами, як завжди, Фюзен, гарного перегляду. Temu був заснований у 2022 році шанхайською компанією PDD Holdings. Це не той PDD, якщо що. Вони перемістили свій офіс у Дублін та ідентифікують себе як ірландська компанія, що не дуже то відповідає дійсності, бо по факту вони підпорядковуються законам Китаю. Багато експертів зараз розслідують Temu та вважають його небезпечним. Давайте чисто для розігріву зрівняємо дозволи, які просить Temu, та які дозволи просить TikTok. Тут просто все червоне. Як виявилось, TikTok — це лише крапля у морі порівняно з Temu. Temu в перший же рік після заснування обігнав AliExpress та завоював західний ринок, чого Алік добитися не дуже зміг. Якби не почали всі ці розслідування, то взагалі невідомо, яких вершин би досяг Temu. А завдяки чому вони так просунулись? Звісно, за рахунок реклами, бо вони на неї взагалі грошей не шкодують. До прикладу, на одному з спортивних матчів Super Bowl вони закупили 3 реклами під час матчу, а під кінець ще 3. Сумарно 6 реклам, а коштують вони далеко не дешево, а саме по 7 мільйонів доларів за кожну. Просто зрозумійте, наскільки це поширена проблема, бо навіть підписники мого телеграм-каналу скинули оцю всю крінжу. Я гадаю, вас не треба ознайомлювати з оцими от гаєчними ключами за
0,99.
Але в будь-якому випадку на мій телеграм-канал ви підпишіться. Головне гасло Temu — це скупляйся як мільярдер. Та ну нафіг, мільярдери дійсно скупляють дешеві китайські товари за $5? Ні, ну я прям зуб даю. А що взагалі цікавого продаєте на тому вашому Temu? Пес Патрон Original підсвітка для пилісоса та ніж. Афієть! Автономний квантово-оптичний спектроскопічний аналізатор для надточного дослідження наноматеріалів. Що я нафіг прочитав? Так, що це в нас тут? Слухайте, а виглядає круто. Ти давно хотів пограти на сервері в Майнкрафт з модами, або, не дай Бог, граєш на російських. MineStar — це найкращий вибір для тебе, бо це буквально нова ера технічних модів. Це збірка на версію 1.20.1 з великою кількістю нових і цікавих модів. Тут є нові мультиблочні структури, ускладнені крафти, політи в космос та навіть заводи. Приєднуйся до MineStar за посиланням в описі та поринай в пригоди. А ще в рекламі Temu брали участь просто безліч блогерів. Вони у своїх відео типу розпаковували покупки і, можна сказати, благословляли Temu, що типу все класно, круто, купляйте на Temu. Що саме цікаве, більшість з них налаштовували глядачів проти Шейну. Це, якщо що, ще один китайський магазин, можна в принципі рахувати, що це конкурент Аліекспреса і Temu. Шейну, звісно, не дуже це все сподобалось, і компанія подала в суд. Потім Temu подали в суд на Шейн, і там щось довго собі судилися. Коротше, нудно дуже.
Давайте краще сконцентруємось на дечому іншому. Temu дуже полюбляє робити роздачі серед своїх користувачів. Давайте, до прикладу, візьмемо роздачу 50 фунтів. Ти повинен завантажити Temu, зареєструватися там, надіслати запрошення друзям, батькам, бабі, діду, свату, куму, собаці нафіг.
А що це я наклацала?
Оце все це, в принципі, нормально, але є один малесенький такий нюанс. Тобі для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, треба надати дозвіл на використання твоїх персональних даних. Ну тобто тобі прямо кажуть, що вони можуть робити з твоїми даними все, що завгодно. Це там IP, геолокація, номер телефона, камера, якась дупа виходить. А якщо тобі щось не сподобається, то ти, по-перше, не будеш приймати участі в конкурсі, а по-друге, ніяк не зможеш поскаржитись на Temu. Бо оці всі нюанси насправді розписані в їхній політиці конфіденційності. Звісно, це майже ніхто ніколи не читає, бо там просто мільйон сторінок. І по факту, що роблять дурня з тебе, бо виходить це все законно, бо це ж розписано. Google Play через такі всі махінації призупинив можливість завантажувати Temu. Так сказати, від гріха подалі. Apple заявляли, в принципі, те саме, але після всяких розборок Temu знову можна було завантажити собі на пристрій. Однак розслідування Grizzly Research викликає сумнів, що щось взагалі змінилось. За його даними, у Temu вбудовано безліч шпигунських програм, які можуть відслідковувати ваші дані. Кожну хвилину у Temu відбувається понад 10 шахрайств, якщо вірити експертам. І якщо ви якась бабуся з пенсією в 4000 гривень, це вам, ну, не сильно загрожує. Хоча навіть цьому я трішечки сумніваюсь. Багато молодих блогерів скаржились на те, що їх обікрали або продали банківські реквізити на чорний ринок. Добре, звісно, я там нічого не купляю, а то би мене ще продали на чорному ринку. Добре, а тепер уявіть, що буде, якщо ви держслужбовець чи військовий. Нагадую, власники Temu підпорядковуються законам Китаю, а сам Китай є прямим союзником Росії. І отут вже дуже прям чути отим запахом зради. А що то на рахунок якості товарів? Це капець. Британські журналісти суто з експериментальних цілей вирішили купити через Temu дитячі товари. Ну там, до прикладу, одяг, прикраси і все таке. Але уявіть собі їх подив, коли вони там знайшли, увага, токсичні хімікати, які можуть загрожувати здоров'ю. Все це, звісно ж, заради економії собівартості на продукт. А прикраси взагалі містять дозу свинцю вдвічі більшу за допустиму. Свинець, якщо що, за підвищеної кількості викликає отруєння, що називається сатурнізм. Працівник Temu на це відповів щось з серії: ну да, щось там таке було, ми вже все порішали, і взагалі давайте купляйте нові товари, все вообще клас. Навряд чи там прям все клас, та й, як виявляється, продавці не зобов'язані уточнювати Temu, де було виготовлено їх товар, якою компанією, в яких умовах і тому подібне. А Temu взагалі якось по цим балам. Та й взагалі, нащо там за щось паритись їм, якщо вони дають товари безкоштовно? Щоб ви розуміли, так, там дійсно таке можливо, однак є нюанс. Для того, щоб оце все отримати, треба бути блогером та дуже старанно всіх переконувати купляти саме через Temu. За такий піар блогерам нараховують, так би мовити, social кредити. Коротше, там якась піраміда, так що не будьте рабами системи.
До речі, про рабів. Temu навіть не фільтрує те, чи використовується рабська праця в компаніях, звідки продавці продають свої товари. Логічно припустити, що якщо хтось працює в компанії не по своїй волі 24/7, то вони, звісно, не будуть зацікавлені ні в якості товару, ні в тому, чи взагалі він безпечний. Коротше, виходять якісь одні мінуса. До речі, прямо зараз можете спуститися в коментарі і написати, скільки взагалі реклам Temu ви побачили. Можливо, у вас якісь цікаві історії з Temu були зв'язані. Я це все говорю, бо ваші коментарі, лайки і підтримка дуже сильно мотивують мене щось робити. Я, до прикладу, реклам Temu побачив вже просто безліч, навіть не знаю скільки. Там якісь і гаючні ключі, насадки. Мені здається, що вони там і ядерний колайдер за долар продають. А ні, стоп, не за долар, за 99 центів. Ну що ж, давайте під кінець затронемо ще одну дуже дивну і підступну ситуацію, зв'язану з Temu. Вся суть в тому, що вони допускають розміщення обкладинок на продукти, котрі мають авторське право. І до речі, в разі чого вони вимагають платню за використання цих самих неавторських фотографій. Це типу по такій логіці продавці Temu десь там вкрадуть фотку з авторським правом, а потім, якщо хтось поскаржиться, то вони скажуть, ну це ж наша фотка, так що давайте ще нам гроші ще й платіть. З цього випливає ще одна цікава і, в принципі, банальна проблема. Вам замість класного, елегантного, супер-пупер навороченого продукту можуть впарити якусь дурню, яка зламається з першого ж дотику після розпаковки. Але ще цікавішим є те, що модерація Temu ніяк це не регулює. І щось мені так підказує, що вони навіть не читають скарги, які їм надсилають ті самі автори картинок. Можливо, звісно, я помиляюсь, але всі факти до цього зводяться. Згадуючи вище перелічені проблеми, то скарги на авторське право на їх фоні здаються просто піщинкою. І я гадаю, що тих скарг набагато, набагато більше. Просто їх, звісно, не виставляють на публіку. Я вам дуже сильно дякую за перегляд повного відео. Ну і по традиції пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів, щоб відео просувалось. Ну, якщо ви не підписані і вам сподобався мій канал, ви можете підписатися на YouTube і телеграм-канал. На телеграм-канал посилання буде в описі. Величезна подяка спонсорам, що підтримують мій канал матеріально. Ну а з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.